Вітаю вас! З вами я, Оля Чехрай, і програма «Варте уваги». Цього тижня місто Самбір святкувало свою сімсот вісімдесят першу річницю з дня заснування. Через повномасштабну війну звичних розважальних заходів з цієї нагоди не відбулося. Урочистий захід розпочався зі спільної молитви.
Славніше від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
З Днем міста всіх самбірчан привітав міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Всечесні отці, шановні самбірчани, Юрій Богданович, Іван Іванович, представники всіх гілок влади і представники громадськості. Мабуть, в кожного з нас змішані і різні відчуття. Біль, тривога, радість, на, на превеликий жаль, в когось і смуток. сімсот вісімдесят один рік нашому місту, тридцять один рік незалежної держави і сім років спільної нашої праці в нашому славному красені місті Самборі. Але місто – це передусім є люди, люди, які працюють і роблять місто кращим, люди, які творять історію міста і нашої незалежної держави. Сьогоднішній день, мабуть, ми всі хочемо в першу чергу подякувати Богу і молимось за наших рідних, тому що практично в кожній сім'ї, родині є людина, яка зараз на передовій і боронить, захищає незалежність нашої держави. Але ніхто не виграв війну, якщо не був забезпечений тил, і тому наше стратегічне завдання – працювати, тим самим приближати спільну нашу перемогу над ворогом. Любимо, кохаємо наше місто, працюємо над тим, щоб воно було красивішим, щоб тут були належні умови праці і організоване дозвілля для дітей і наших громадян. В нашому місті зараз знайшли прихисток люди, які змушені були виїхати з своїх домівок, міст, сіл нашої держави. На превеликий жаль, самбірчани виїхали в інші держави, побоюючись військової інтервенції на початку тієї страшної війни. Але спільними зусиллями, з вірою в Бога, об'єднавши зусилля, обов'язково переможемо. Вітаю кожного з нас з днем нашого міста. Бажаю Божого благословення, успіху, процвітання нашого міста в незалежній державі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
У урочистій обстановці в залі органної та камерної музики проходило нагородження самбірчан, які своєю діяльністю сприяють розвитку міста.
Побажання миру та процвітання місту лунали від заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Юрія Бучка.
Всечесні отці, шановний пане голово, шановний голово військової адміністрації. Сьогодні, власне, чесно, Фейсбук нагадав мені святкування минулорічне. Теж цей самий день, пам'ятаю, теж тут у нас були зовсім інші плани і точно ніхто не очікував, що ми наступний рік святкування зустрінемо в період війни. І як би це не було боляче сказано, але ми навчилися жити вже з війною. Пройшло півроку, і ми працюємо. Ми святкуємо День міста, ми живемо далі. Дійсно, Самбір має свою історію, має свою культуру. Самбір не є промисловим містом, але Самбір зараз став таким містечковим центром підтримки нашої армії, адже тут у нас є дві військові частини. Не кожне місто може таке похвалитися, але Самбір може. І це відбилось на кожному. Ми бачимо військових на дорозі, ми їх допомагаємо, ми бачимо волонтерів, які привозять машини. І, власне, зараз наше життя кардинально змінилося порівняти з минулим роком. Але в нас є бойовий дух, в нас є підтримка наших колег за кордону, в нас є підтримка наших міст-побратимів, і ми разом рухаємось до перемоги. Ми не маємо покладати рук, не маємо падати духом, ми маємо допомагати нашій армії в першу чергу, щоб якнайшвидше прийшла перемога. Щоб ми цей органний зал використовували лише для концертів, а не для заходів, які останній раз я був, похорон і, і тому подібне. Тому я вас всіх вітаю святом, бажаю нам найближчої перемоги. Надію, що найближче вона буде. Ми все для того робимо, докладаємо зусиль і далі вже будемо дбати про наш культурний, духовний розвиток нашого міста подальше. Бо зараз кожен хоче хорошого побуту, хоче міста проєвропейського, хоче міста культурного, але ті виклики, які зараз є, не дають можливість нам це робити. То вітаю вас з святом, надію, що наступний рік ми тут знову зустрінемося вже без війни, з перемогою, і вже буде святкування таке, як воно повинно бути. Ще раз вас зі святом, успіхів всіх в починаннях, їх є багато, ми маємо тут над чим працювати. Слава Україні!
Також всіх самбірчан і гостей міста з концертною програмою привітав народний камерний оркестр «Тірас» та жіночий хор «Червона калина».
Господи, ти нам дав в доброті своїй світ наповнений дарами, але найбільший дар – це твоя любов, ти всіх днів навіки з нами. Ти Божий син, ти життя, відкрив нам за ціну страждань. Твоя любов – це найбільший скарб, ти спасіння нам. Господи, ти нам дав це земне життя, що тебе ми пізнавали. Для нас ти хлібом став, що дарує вічність, що з небес сіяє. Ти Божий син, ти життя, відкрив нам за ціну страждань. Твоя любов – це найбільший скарб, спасіння нам. Господи, дай ту єдину мить, що єднає небо й землю. До тебе світ звернув і серця відкрив, бути власністю твоєю. Ти Божий син, ти життя, відкрив нам за ціну страждань. Твоя любов
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.